Коли будь-яку серію книг екранізують, деякі персонажі не потрапляють у фільм, оскільки вони заважають темпу оповіді. І ось деякі з них. Півз – це полтергейст, який завжди тримав усіх у Гоґвортсі на поготові. Він розігрував як викладачів, так і студентів, додаючи в життя замку хаосу і гумору. Цей персонаж унікальний тим, що нікому не підкоряється, хоча боїться кривавого барона, привида гуртожитку Слизерину. Попри свій безладний характер, Півз демонструє любов і відданість до Гоґвортсу. Одним із його найбільш пам'ятних моментів у книгах була допомога у вигнанні Амбридж із замку, коли він приєднався до боротьби студентів проти її деспотичної влади. Це показує, що за зовнішньою поведінкою бешкетника ховається персонаж, який справді піклується про замок і його мешканців. Цікаво, що в оригінальних фільмах планували ввести Півза. Роль навіть зіграв британський актор Рік Мейл, але все ж режисери вирішили відмовитися від цього персонажа. Ще одна велика втрата – один із братів Візлі – Чарлі. Його повністю вирізали із серії фільмів. Він з'являється вже в першій книзі, де допомагає Гаррі, Рону та Герміоні відправити дракона Норберта, якого тримав Гегрід, до Румунії. У Келиху вогню саме Чарлі привозить драконів для тричаклунського турніру. В Ордені Фенікса він вступає до лав ордену, але Дамблдор наказує йому залишитися в Румунії, де він працює з драконами. У Смертельних реліквіях Чарлі повертається, щоб бути дружбою Біла на його весіллі з Флер Делакур, а згодом бере активну участь у битві за Гоґвортс. Чарлі сміливий, досвідчений чарівник і відданий друг, якого полюбили читачі книг. Шкода, що його роль у фільмах була зведена до нуля. Тедді Люпин, син Ремуса Люпина та Німфадори Тонкс. Цей книжковий персонаж відображає трагічну циклічність серії, оскільки він залишається сиротою в битві за Гоґвортс і, по суті, стає Гаррі свого покоління.